Пан Сергій працює механізатором ось вже п'ять років. Керує компактним, але напрочуд потужним та мультифункціональним навантажувачем «Бобкат». Залежно від поточних погодних умов може як розчищати тротуари та дороги від сміття та снігу, так і в причіпному ковші мати вантаж посипкових матеріалів за умов ожеледиці на дорогах міста.
Технікою задоволені, нормально зимою тепло, запчасті вовремя. А так робити можна. Работає техніка нормальна, робити можна.
Беручи до уваги можливе погіршення погодних умов найближчим часом, дорожні служби Кривого Рогу перевели в режим цілодобового чергування. На розчистку доріг та прибирання вулиць від снігу за потреби можуть залучити більше сотні одиниць спеціалізованої техніки, а саме бобкати, грейдери, трактори, навантажувачі, машини дорожні комбіновані, екскаватори тощо. Зробили запаси посипкового матеріалу – всього тринадцять тисяч двісті тонн, майже три тисячі тонн солі, близько дев'яти тисяч трьохсот тонн піску та дев'ятсот сорок п'ять тонн піщано-сольової суміші. Плюс управителі багатоквартирних будинків мають в своєму розпорядженні вісімнадцять тракторів та більше чотирьохсот п'ятдесяти тонн посипкового матеріалу. Весь цей арсенал задіють за настання несприятливих погодних умов.
Місто готується до і снігопаду, і голольоду. Тому ми перевіряємо роботу і наших всіх служб, і дорожніх служб, і комунальних служб, і водоканалу, і теплогенеруючих компаній, безумовно, і наших управителів. Ми готуємося і медицинські наші заклади, і освітянські заклади, і ми звертаємося до торгівельних закладів, щоб вони теж не забували і готувалися до снігу.
Окреме прохання до власників суб'єктів бізнесу в місті та одночасно нагадування, що розчистка – це також і їхня зона відповідальності та обов'язок. В разі випадіння опадів та утворення ожеледиці на тротуарах та прибудинкових територіях мають моментально активізуватися і управителі. В разі настання несприятливих погодних умов автовласників просять не залишати свої транспортні засоби вздовж проїжджої частини та на проїздах до дворових територій. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.